Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про південного дубового цвіркуна, прямокрилу комаху з родини Теттігонії. Південний дубовий цвіркун любить тепло. Зустріти його можна на рівнинних ділянках, у лісах, чагарниках, на лісових узліссях, серед живоплотів, у садках, скверах чи парках. Доросла комаха має довжину від 14 до 17 мм, без вусиків. Вусики у південного дубового цвіркуна довгі, тонкі. Жовті складні очі виділяються на фоні зеленої голови. Передні груди сідловидної форми. Крила маленькі, короткі, добре помітні. Від голови до кінця черевця тягнеться чітко виражена спинна лінія сріблястого кольору. Кінцівок три пари, перша і друга коротші, а третя стрибального типу, довша. Самці і самки схожі між собою, але у самок черевце закінчується довгим серповидним яйцекладом. Дорослі особини південного дубового цвіркуна – хижаки, живляться іншими дрібними комахами, зокрема попелицями. Після парування самки відкладають на потріскану кору дерев яйця. На відміну від дорослих особин хижаків, личинки є фітофагами. Вони живляться стеблами, листками, квітами та плодами. Перетворення личинок на дорослих особин імаго відбувається з кінця липня і до перших осінніх заморозків. Дорослі особини південного дубового цвіркуна ведуть нічний деревний спосіб життя. Незважаючи на назву дубовий цвіркун, зустріти дану комаху можна на різних типах дерев. Чіткої прив'язки до дуба немає. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.